Закон України про національну поліцію, стаття номер вісімнадцять, основні обов'язки поліцейського. Це потрібно знати не, не тільки поліцейським, а особливо е, громадянам України, котрі повинні розуміти, які ж е, основні обов'язки поліцейського, які, що він має виконувати, які обов'язки він має, щоб вимагати з, ньо, з них ось, виконувати свої обов'язки, а не те, що вони роблять в реальному житті. Перший пункт. Поліцейський зобов'язаний. Читаємо перший підпункт. Неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Ну, напишіть в коментарях ваше відношення от, ось до цього. Я особисто ось, ось цим рядкам зовсім не вірю, що вони от дотримуються Конституції, законів. Все, все не так гарно, як прописано в цьому законі. Ну, а якщо вони не дотримуються, то вже вони перевищують свої поліцейські повноваження, так, і діють в незаконний спосіб. Я вважаю, що можна навести безліч прикладів, і, і навіть особистих. Я зіткаюсь дуже часто. Ну, не так часто, ну, коли зіткаюсь з поліцією, так, я їх не чіпаю, вони мене чіпають там десь е, яких, в якихось своїх інтересах. Тому от навіть в тих моментах є порушення е, завжди. Друге, професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. Так, ну, добре. Ну, теж пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Третій підпункт. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Це взагалі, знаєте. Четвертий. Ну, ми всі розчаровані діями поліцейських, так, їхнім ставленням до, до людей особисто, коли, коли вони повинні поважати і не порушувати прав і свобод людини, а що в реальному житті вони роблять? По-перше, потрібно бути е, на першому місці людиною, а потім вже поліцейський, там іще кимось. Ну, якщо в поліцію приймають таких людей, котрі не мають людяності, так, чи якихось е, таких скривджених життям, і коли вони одягають форму, вони, знаєте, вважають, що вони напівбоги, там, як, мають якісь привілеї, хоча насправді, от, читаючи цей закон, вони просто повинні поважати при, найменше, да, що вони можуть робити, поважати і не порушувати прав і свобод людини. Так. Четвертий підпункт. Надавати невідкладну, зокрема, домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинились в безпорадному стані або стані небезпечному для їхнього життя чи здоров'я.
Ну, тут теж можна казати багато про це. П'ятий підпункт. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. От, до речі, оцей п'ятий пункт я от буквально тиждень тому зіткнувся, коли мої дані поліцейськими були передані третім особам, так, ну, зі, вони це зробили з своїх інтересів, щоб обернути схему там свою якусь по, мабуть, ну, це мої здогадки, ну, ми ж розуміємо, що все в житті е, крутиться навколо грошей, тому всі намагаються якось заробляти, а коли поліцейські, от, е, тут написано, повинні зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала їм відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків, а вони беруть і передають цю інформацію третім особам. За це треба наказувати, це треба, е, мабуть, звертатись до прокуратури, так, з заявами, щоб якось це розслідували, тому що цей, ці моменти будуть повторюватись знов і знов. Шо... Шостий підпункт. Інформувати безпосереднього керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції про або перебування на займаній посаді. Ну, добре. Так, другий пункт. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місцезнаходження і часу доби в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосередньо виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчий орган поліції. Ну, є такий пункт. Третій пункт. Звертаючись, о, це важливий пункт, запам'ятайте. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Так, ось службове посвідчення в попередній статті, це у нас яка стаття вісімнадцята, а от ми читали, яко, як, ну, в якій статті ми читали, а, от в сімнадцятій, до речі, цей, це посвідчення має бути затверджено міністром внутрішніх справ України. Є зразки спеціальні, скачайте їх в інтернеті, щоб були у вас в телефонах, і зрівнюйте, якщо їх, їхнє посвідчення не співпадає з тим, що затверджено міністром внутрішніх справ України, ну, я маю на увазі зразок, так, то це вже їхні протиправні дії, вони вам пред'являють, ну, не посвідчення, а казна що, якийсь пропуск чи щось на кшталт того. І тому вже вони порушують от статті, статтю і пункт, статтю вісімнадцяту пункт три Закону України про національну поліцію, і я навіть не знаю, як далі діяти. Можна вже з ним не спілкуватись, тому що він вам не пред'явив посвідчення, що засвідчує його особу як поліцейського, так, затверджене міністром внутрішніх справ України. Ось такі моменти. Але щоб от якось апелювати ось цими, цими даними, так, цими моментами, ви повинні чітко знати, що вони існують, і хоча б орієнтуватись, де вони існують, ці, ось, де воно написано. Четвертий пункт. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейської служби в поліції, поліцейським служби поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Виключно законом, е, який е, не повинен порушувати статті Конституції. Він, ну, повинен е, відповідати Конституції України. Любий закон, який створюється в Україні, новий, там, старий, всі вони повинні е, ніяким чином не порушувати Конституцію України, тому що є такі е, статті в Конституції, що ті закони, які порушують Конституцію України, є незаконними, незаконними. Тому ось так, читайте, вивчайте закони. Ну, і саме найголовніше, треба застосовувати, вміти застосувати ось ці моменти, тому що читати мало і знати, так, їх потрібно ще застосовуватись, потрібна практика. Тому е, зараз дуже важлива порада, коли вас зупиняє поліція, так, ну, де-інде, так, чи коли ви в автомобілі їдете, чи коли по вулиці йдете, візьміть паузу, півхвилинки, хвилинка, проміскуйте, що трапилось, пригадайте, що ви живете в правовій державі, де є Конституція, де є закони України, і співставте те, що роблять поліцейські, і чи співпадає воно з тим, що написано в законах. Якщо не співпадає, ну, моя порада викликати якусь, якихось поліцейських інших, як, щоб вони приїхали і вже розібрались з тими, які порушують ваші права.